У Тернополі на Микулинецькому кладовищі тернополяни вшанували пам'ять загиблих захисників України. Після цього рідні понесли квіти на могили бійців, які загинули у російсько-українській війні.
Несу квіти своєму сину Олександру. Він загинув шостого грудня двадцять другого року у Білогорівці на Луганщині. Е, Прослужив він у війську більш, ну, майже три роки, був контрактником і е, свою війну він зустрів у Жулянах. Е, Його м, восьма гірсько-штурмова бригада якраз е, перешкодила висадці російського десанту.
На могилу до свого сина прийшла Леся Малюк.
Мій син з самого початку, як тільки почалось повномасштабне вторгнення, став на захист своєї країни. Він служив в Національній гвардії міста Харків, приймав присягу і сказав: хто ж, як не я, я не на своєму, ну, я не буду вдома, я на своєму місці, я піду захищати батьківщину.
Галина – вдова Андрія Гевка. Чоловік служив у сто п'ятдесят п'ятій окремій механізованій бригаді.
п'ятого червня сталася катастрофа, вони попали, F P V-дрон поразив машину, машина перекрутилася, його викинуло з машини, він отримав, отримав травми, він був прооперований, але через дев'ять днів він помер в лікарні.
Покласти квіти на могили усіх захисників прийшли пластуни Тернопільського осередку.
Кожного року ми вшановуємо всіх полеглих героїв, які загинули у російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми вшановуємо на всіх наших заходах хвилиною мовчання. Ми завжди пам'ятаємо, тому що ми знаємо, розуміємо, пам'ятаємо нашу історію і віддаємо честь і шану всім героям, які загинули у цій війні.
Сьогодні, в День пам'яті загиблих військовослужбовців, ми разом зі своїми побратимами відвідуємо місця поховання наших побратимів, які загинули у боях з російським агресором. Сьогодні ми покладаємо до їхніх могил соняхи. Це є символом загиблих військовослужбовців, оскільки двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під час так званого Іловайського котлу наші військовослужбовці виходили полями соняхів, і де їх застав ворог, тобто в цих полях їхнє життя зупинилося.
Пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, вшановують в Україні двадцять дев'ятого серпня з дві тисячі дев'ятнадцятого року, розповіла Надія Німець. Софія Перчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.